Сирники — це абсолютна класика. А щодо фруктового повороту, в даному відео я відкрию секрет фруктових сирників. Цей десерт стане абсолютною новинкою на вашій кухні. Повірте, це неймовірно смачно. Візьмемо глибоку миску і візьмемо один банан. Очистимо шкурку. І ось такими шматочками відправимо в миску. Тепер беремо товкачку і потрібно їх потовкти. Тепер беремо інжир. Друзі, це дуже класний фрукт, він дуже корисний. Він не є дорогий, я його купляв 22 гривні за 100 грам, у мене тут 150 грам інжира. Відрізаємо ось ці хвостики. Друзі, нарізаємо ось так. Все. Ось такими шматочками це буде якраз ідеально. Інжир додасть вам дуже класну нотку. Вам треба повторити цей рецепт обов'язково, і ви просто зрозумієте, про що я говорю. Це просто я вчора цей рецепт приготував, і я зразу вирішив поділитися ним з вами, тому що це просто must have. Друзі, інжир відправив до бананів сюди ж. Тепер сюди відправляю 500 грам творога. Сюди ж відправляємо 2 столові ложки манки, 3 столових ложки чайних цукру. І відправляємо одне яйце. Тепер ложкою все це гарно перемішуємо. Друзі, ви тільки гляньте, яка консистенція у нас виходить. Просто красота. А запах бананів, запах інжира. Друзі, must have для вашої кухні. Такі сирники вам навіть в ресторані не подадуть. Ніхто гратися з цим не хоче, а на полуфабрикати ніхто в нормальних ресторанах не замовляє. Друзі, маса готова. Починаємо формувати. Як формувати сирники, я думаю, ви всі знаєте. Ну давайте я вам покажу, як це я роблю. Руку трішки в муку. Беремо частинку маси. Відправляємо в муку. Друзі, ці сирники будуть неймовірно ніжні. І просто ножиком формуємо ось такий сирничок. Все, сирничок готовий. Підсипаємо на дошечку трішки муки і відкладаємо в сторону.
Це я вам показав, як я панірую їх у муці, друзі. Також можна у манці. Сковорідка вже розігрілася. Можна відправляти наші сирники на сковорідку. Лопатку трішки в муку, щоб не прилипали. Залишаємо на 2-3 хвилинки, нехай буде рум'яна скоринка, і перевернемо на іншу сторону. З однієї сторони вже готові, перевертаємо на іншу сторону. Все, залишаємо ще на 2-3 хвилинки. Все, друзі, сирнички вже готові. Відправляємо на тарілочку ось так гарно. Бачите, друзі, це фрукти, це інжир тут. Клас просто. Смак просто дивовижний. Додамо трішки пудри зверху. Ой, красота, друзі, красота. Ось такий простий рецепт, дуже смачний. Ну що, давайте спробуємо, що вийшло. Це щось новеньке. Друзі, це дуже смачно, дуже класне поєднання смаків, дуже це все гармонійно. Просто мені аж кави захотілося або чаю до цього. Просто сніданок у мене завтра гарантований ось такий. Друзі, дякую, що дивилися це відео до кінця. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки, поширюйте це відео друзям, нехай вони так само приготують таку смакоту. Я вам нагадую, що в мене є прекрасний телеграм-канал, де є дуже багато різних рецептів. Всіх люблю, цілую, до нових зустрічей. Пока!